Неймовірна трьохкімнатна квартира перепланування з чешки. 80 квадратних метрів, район Південно-Кільцева, Комарова. Усі перепланування зроблені згідно з законом, що зазначено у технічному паспорті.
Вхідні броньовані двері від фірми Аплот преміум якості,
а також міжкімнатні двері прихованого монтажу.
Стельовий та підлоговий плінтус прихованого монтажу з підсвіткою.
Проект виконаний з дорогих матеріалів та меблів на замовлення.
Підлогове покриття включає в себе керамограніт, кварцвініл та ламінат.
А неймовірного затишку та освітлення придають два панорамних вікна, які виходять на різні боки будинку.
Отоплення центральне.
А ось саме в цій кімнаті є електричний підігрів підлоги, що дає можливість завжди насолоджуватись бажаною температурою.
На даному етапі ця кімната слугує як дитяча.
Квадратура цієї кімнати дає можливість з легкістю проживання для двох дітей.
Тут є достатньо місця для встановлення двох ліжок та двох робочих зон.
Усі шафи в квартирі вмонтовані, які були зроблені на замовлення. Душова кабіна та туалет розміщені разом.
Уся сантехніка вмонтована.
Керамограніт розміром 120 на 60.
Душ-кабіна обладнана теплою стіною за допомогою терморегулятора, що дає змогу сушінню полотенець.
У гостьовій кімнаті є великий диван, який розкладається для двох додаткових спальних місць.
А одразу навпроти величезний 75-дюймовий телевізор.
Також є кондиціонер, який дає змогу контролювати температуру в цій зоні.
По всій квартирі є два види освітлення.
Перше – це основне нейтральне,
і друге допоміжне тепле,
що регулюється прохідними вимикачами.
Кухня облаштована новою сучасною технікою.
Гостьову кімнату та кухню об'єднує 8-метрове панорамне вікно.
Також присутня прально-бойлерна зона, що включає в себе бойлер, пральну машинку та машинку для сушки. Квартира продається зі всіма меблями та технікою.